Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Вадим Скібіцький, представник Головного управління розвідки Міноборони України, готовий долучитися до нашого ефіру. Пане Вадиме, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Доброго. Ранок добрий. Як у вас є якісь дані з приводу того, чи ворог все ж таки не полишає спроб і надій нанести ракетний удар?
Ну, насамперед, ранок дійсно добрий, тому що він спокійний, він контрольований. А <clears throat> ворог не полишає намірів наносити удари в будь-який момент. І це наше завдання, завдання воєнної розвідки України, інших підрозділів Збройних сил України, які охороняють, які здійснюють контроль повітряного простору для того, щоб завчасно попередити і населення, і всі наші об'єкти, які можуть бути під ударом. Але на сьогоднішній день ситуація доволі таки спокійна. Є планові польоти стратегічної авіації Збройних сил Російської Федерації. На сьогоднішній день вони здійснюються в східних регіонах країни. Але ми спостерігаємо, якщо буде тільки вихід додаткових сил і засобів, наприклад, Чорноморського флоту з носіями «Калібр», якщо буде зліт стратегічної авіації, дальньої бомбардувальної авіації, це наше завдання своєчасно попередити, і ми це робимо.
Пане Вадиме, а про що свідчить поява додаткових стратегічних літаків і ракет на аеродромі Енгельс у Саратовській області?
Наша оцінка дуже проста – це повернення з аеродрому з авіаційної бази Дягілєва тих бомбардувальників, які були переміщені туди після відповідних заходів Російської Федерації по розосередженню авіації. Насамперед, це авіабази Шайковка і авіабази Енгельс. Через те надзвичайної такої події ми, ми не відмічаємо, але контролюємо, скільки носіїв там знаходиться, в якому вони стані і їхня готовність до, до виконання завдань.
Угу. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, ну, ми чекали ракетного удару позавчора, вчора, сьогодні чекаємо, завтра будемо чекати. На вашу думку, ворог теж чогось чекає, або він вичікує, або він щось думає, аналізує, прикидує?
По-перше, здійснюється дорозвідка тих об'єктів, по яким наносилися удари. По-друге, це класичний підхід, вивчаються ті райони і ті цілі, які будуть, по яким буде нанесено удар. І третє, дійсно, це підготовка, це зосередження і ракет, їх підготовка до бойового застосування, це потребує часу. І, відповідно, ми бачимо, а враховуючи те, що запас ракет, він зменшується в Російській Федерації, про те, що Застосовують старі ракети, які ще були вироб-, вироблені і за часів Радянського Союзу, а вони потребують і підготовки, потребують відповідного обслуговування перед тим, як їх застосовують. Тому що ми реально бачили, коли застосовували вони крилаті ракети Х двадцять два, це ще доволі таки великий відсоток підривався навіть в повітрі, я вже не говорю про те, що не досягав цілей. А, відповідно, це потребує час, робота для того, щоб підготувати таке старе озброєння до застосування.
Пане Вадиме, різні експерти по-різному оцінюють кількість ракет, що залишилися у ворога. А є думка, що ракет вистачить на три-чотири такі масовані ракетні атаки. Інша думка, що це може бути п'ять повноцінних е, великих е, ракетних атак. Що каже розвідка?
А хто каже, що вже використовують стратегічний запас?
По-перше, дійсно, за нашими даними воєнної розвідки України, вони вже використовують стратегічний запас по деяким видам озброєння, тому що тридцять відсотків – це якраз той поріг, який завжди повинен залишатися при озброєнні. Це по-перше. По-друге, ми бачимо, що і по тим уламкам ракет, які вони застосовували, що застосовуються ракети, які вже виготовляються в цьому році. При тому той же самий серпень місяць, це говорить про те, що зразу з конвеєра ракети йдуть на застосування. Наскільки вистачить цих ракет, дуже багато залежить від виробництва. Да, воно впало в порівнянні з довоєнним періодом, але, на жаль, Російська Федерація за рахунок того, що обходить економічні санкції, вона ще здатна випускати певну кількість крилатих ракет іншого озброєння, яке використовується проти нашої держави.
А як багато ракет Російська Федерація могла взяти у Білорусі і яких саме?
Насамперед в Білорусі е, протягом тривалого часу, це два місяці, Російська Федерація вивозила боєприпаси сто двадцять два міліметри, сто п'ятдесят два міліметри, це артилерійські боєприпаси. Даних щодо е, вивезення з території Білорусі тих самих же ж, е, ракет типу «точка У» немає. І насамперед, мабуть, все-таки запаси іще достатні в Російській Федерації для того, щоб наносити удари своїм власним озброєнням. Але ми знаємо, що дійсно йдуть перемовини насамперед з іншими країнами е, стосовно постачання і боєприпасів, і ракетного озброєння до тих самих ер ес зе ве «Смерч», «Ураган», тому що виробництво якраз таких типів боєприпасів у Російській Федерації, воно ще не вийшло на таке масове, масове виробництво, і через те Росія має дефіцит по цим боєприпасам.
Угу. Пане Вадиме, а чи є дані з приводу поповнення, можливого поповнення з Ірану, я маю на увазі балістичних ракет?
За нашою інформацією, такі перемовини проводилися. Є відповідні проекти домовленості угод між Росією і Іраном, але на сьогоднішній день поставок таких, такого озброєння ми не зафіксували.
Угу.
А що очікувати від Росії на фронті найближчим часом? Чого до, до Нового року очікувати?
Якщо говорити про фронт, то після того, як російські війська були виведені з правого берега річки Дніпро, з Херсону, на сьогоднішній день вони завершили перегрупування військ. Це Херсонська область, Запорізька область, Донецька область. Створили резерви. На сьогоднішній день ми відмічаємо доволі таки активне переміщення підрозділів територіальних військ, які були відмобілізовані на території Російської Федерації, причому відмобілізовані у всіх військових округах. Зараз ми відмічаємо таке переміщення насамперед в Ростовську область, Білгородську область і через територію е, тимчасово окупованого Криму в Херсонську область. Це заходи, які Росія здійснює для того, щоб посилити присутність на тимчасово окупованих територіях, ну і поповнити насамперед втрати військ, російських військ, які ведуть бойові дії, починаючи з лютого місяця.
Угу. Якщо звернути свої погляди на північ, дуже багато розмов з приводу того, чекати наступ з території Білорусі, не чекати наступ з території Білорусі. Ми бачимо інформацію, що там розгортають російські підрозділи, потім згортають свої мобілізації, якісь проводять, і навчання, перепрошую. Питання в коротко, середньо та довгостроковій перспективі. Які очікування з приводу рухів з боку Білорусі?
На сьогоднішній день ми не відмічаємо там створення потужного наступального угруповання, таке, як, яке було розгорнуто на території Білорусі протягом січня-лютого місяця. Але в той же час <clears throat> на сьогоднішній день це порядка дев'яти тисяч військовослужбовців. Це перша танкова армія, яка провела відповідні заходи бойової підготовки, проводяться бойові, бойові злагодження підрозділів. І ми знаємо чітко, що е, цей процес контролюється на сьогоднішній день і Генеральним штабом Збройних сил Російської Федерації, командуванням першої танкової армії. Не виключаємо, що може бути два варіанти застосування цієї дивізії. Або це з території Білорусі, або ротаційна е, повернення на територію України, можливо, на, на Харківський або інший напрямок. В той, в той же час, якщо говорити про перспективу, загроза все-таки зберігається. Зберігається за рахунок того, що Є, існує, і є плани застосування угруповання союзної держави Білорусь-Росія. Проблема тільки полягає в тому, що на сьогоднішній день недостатньо озброєння, яке перевезено на територію Білорусі. Російська Федерація зараз активно знімає зі зберігання зі складів, з арсеналів, з центрів забезпечення мобілізаційного розгортання озброєння, військову техніку, саме за рахунок, саме для того, щоб поповнити ті втрати, які ворог поніс на нашій території, ну і відповідно укомплектувати ті з'єднання і частини, які створюються по мобілізації. Загалом по Білорусі можна сказати, що ми очікуємо зараз активізацію саме бойової підготовки, тому що з першого грудня в Збройних силах Білорусі розпочинається новий навчальний рік, а це буде саме пов'язано з тим, що війська будуть виходити на полігони, будуть відпрацьовуватися різні питання бойового злагодження, перевірки е, різних родів і військ. І через те ми очікуємо, що да, будуть активні заходи насамперед оперативної бойової підготовки на території Білорусі. Але ми готові, ми готові, ми відслідковуємо все, що відбувається саме на білоруській території.
До речі, білоруські залізничники повідомляють, що Росія відправила до Білорусі залізницею ешелон військової техніки. Це щонайменше п'ятнадцять зенітно-ракетних комплексів Тор М два і десять одиниць інженерної техніки. А, пане Вадиме, а що може бути маркером того, що от, е, буде можливе вторгнення з Білорусі?
Воєнна розвідка постійно відслідковує всі індикатори, розвідувальні знаки підготовки до застосування саме угруповання військ з території Білорусі. Маркерів багато, повірте, це, це питання вже відпрацьовані. У нас є методики, по яким ми визначаємо готовність угруповання військ. Одна з, наприклад, з тих же самих маркерів або індикаторів – це розгортання, повне розгортання системи управління угруповання воєнного часу, і інші питання, які на контролі. Але, знову ж таки, повторюю, на сьогоднішній день ознак створення потужного ударного угруповання на території Білорусі поки що не видно.
З приводу організації е, воєнізованих утворень, до речі, месенджер Головного управління розвідки Міноборони України, тобто, я так розумію, ваш, пише, що Росія призначила нового так званого смотрящого за тюрмами в Росії і на тимчасово окупованих ворогом територіях, і формують ще одну П В К. Що ж, зрештою, там відбувається в Кремлі?
Зараз
Особливо на тлі скандалу з Пригожиним і П В К «Вагнер».
На сьогоднішній день, ну, мабуть, все ж таки Російська Федерація намагається більше залучити персоналу, військовослужбовців до приватних військових компаній. Можливо, це на, на тому тлі, що той же самий Вагнер, він має певні успіхи на Донецькому напрямку, це по-перше. По-друге, розширити, розширити саме спектр приватних військових компаній для того, щоб покрити той некомплект, який є в, насамперед в досвідчених військових професіоналів, які мають певний досвід і проходження військової служби, і проходження служби в різних конфліктних регіонах. Наскільки це буде конкуренція, той же самий Вагнер, та ж сама Ліга. До речі, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, у дві тисячі п'ятнадцятому році ми відмічали на тимчасово окупованих територіях Луганської і Донецької областей мінімум вісім, а то і більше приватних військових компаній, які виконували різні, різні свої обов'язки. На найбільш успішним це був Вагнер, але ми не виключаємо, що з'являться і інші приватні компанії, які будуть виконувати певні завдання, специфічні завдання або спеціальні завдання на лінії фронту.
Пане Вадиме, ми дякуємо вам за те, що долучилися. Вадим Скібіцький, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, був з нами на прямому зв'язку.